Вас вітає команда студентів ФСЗМК. Сьогодні ми разом з вами розберемо основні поняття протиреклами. Для початку познайомимось. Мене звати Лобанова Вікторія, я вас проведу по сьогоднішній темі, а також ви будете чути голос моєї одногрупниці Жишко Ліани. Сценарій цього підкасту написав наш одногрупник Волобуєв Андрій. Так ось, ми з вами познайомились, тепер перейдемо до основної теми, що таке протиреклама. Кожному з нас, напевно, важко уявити сучасний світ без реклами, і багато хто може думати, що це явище з'явилося у наші дні, але насправді вона існувала ще до нашої ери. Протиреклама та реклама завжди була найважливішим елементом культури. З епохи палеоліту до нас дійшли не тільки розвинені знаряддя залишки вогнищів і поховань у місцях розселення, а й вражаючі майстерністю розписи печер та відгомони міфів і легенд, що збереглися у фольклорній спадщині. У зв'язку з тим, що перші поселення були небагатолюдні і локально ізольовані один від одного, не було потреби в масовій комунікації, в тому числі в рекламі. Проте в культурі того часу починає складатися набір комунікативних прийомів, які можна визначити як протирекламу. Протиреклама – набір комунікативних прийомів, що історично склався в глибинах культури. Розглянемо докладніше це поняття. Приставка «прото» вказує на стадію, що передує дослідженому явищу. Кожне явище, що протікає в навколишньому світі, має попередні і наступні стадії розвитку. Протостани можуть існувати одночасно з формами буття, що повністю розвинулися. Науці відомі протоісторія, протомова, проторелігія. Перші шабли освоєння реальності людиною. Протирекламу можна як комплекс культурних передумов виконує деякі функції рекламної комунікації. Протиреклама дозволяла будь-якому члену громади наголосити на своїх особистих якостях – силі, відваги, рішучості, краси, виділитися із загальної маси. Комунікативну функцію виконували бойові шрами у чоловіків та забарвлення обличчя у жінок. Татуювання, що з'явилися пізніше, прикрашали переважно тіло жінок. Також виступала засобом протиреклами, дозволяючи тим самим їм самоідентифікуватися. Такі знаки самоідентифікації виконували дуже важливу функцію сигнальну. За допомогою татуювань, розмальовки та інших знаків одноплемінники оперативно отримували різного роду інформацію. Формували наочне, максимально помітне позначення соціальних ролей. Візуально сигнали були обов'язково помітними, тому що їх сприйняття випереджувало сприйняття звукових сигналів. Соплемінник, навіть зустрітий у глухій глушині у сутінках, розраховував бути миттєво прийнятим за свого щодо обміну відповідними звуковими сигналами. Таким чином було сформовано демонстративну функцію знаків, що передбачає максимально оперативну та наочну передачу змістовно інформаційного масиву даних суб'єкта до суб'єкта, від спільності до спільності, від спільності до суб'єкта. Демонстративність забезпечувалася засобами самоідентифікації, паралельно здійснювалася самопрезентація, коли оточуючим демонстративно висовувалися від інших. Реклама тих часів була мало схожою на нинішню, але багато прийомів, які зародилися саме тоді, використовуються сучасними маркетологами. Сучасні дослідники вважають одним із найдавніших рекламних оголошень висічений на камні напис «Я Ринос острова Кріт, за волю богів тлумачу сни», який було знайдено під час розкопок міста Мемфіс у Єгипті.
У стародавній Греції також збереглося кілька носіїв рекламних повідомлень на дощечках і плитах. Щоб очі сіяли, щоб червоніли щоки, щоб надовго збереглася дівоча краса. Розумна жінка купуватиме рум'яна за розумними цінами у Екплітоса. Коли почали широко розвиватися торгівельні відносини, стали використовувати найефективнішу форму реклами – гучні викрики. Вулиці древніх міст заповнилися гучними криками різних продавців і закличених, які привертали увагу людей до товарів або послуг. Також ходили так звані глашатаї, які сповіщали про продаж товарів, рабів, предметів домашнього вжитку і худоби.
Розрізняють такі найбільш поширені форми протиреклами. Перша – усна, крики вулиць. Глаштаї – люди, що стояли на вулиці та викрикували короткі оперативні повідомлення про різні товари. Закличні – люди такі ж, як і глаштаї, але до криків доповнювалися ще наполегливі жести. Інколи вони хватали людей за рукав і намагалися силою затягнути до власної крамниці. Ярмарки, коли вигуки і заклики набувають більш пишної форми, тобто використовувалась брехлива реклама, щоб продавець міг залучити до себе якомога більше покупців. Друга – зачатки фірмового стилю. Клейма, коли стародавні ремісники ставили спеціальні клейма на свої вироби, піклуючись таким чином про свою репутацію і рекламуючи водночас якісну продукцію. Назви крамниць, знакові і текстові вивіски. Третя – письмова. На кам'яних плитах рекламні оголошення поміщалися на спеціально побілених стінах, амбусах, на папірусах і пергаментах, графіті, написи надряпані або написані фарбою на стінах. Реклама не стоїть на місці, її розвиток відбувається нерівномірно. На розвиток реклами можуть впливати деякі фактори – політичний стан країни, менталітет країни, економічний стан країни, де розвивається реклама. Сьогодні більшість форм протиреклами використовуються і сучасними підприємствами. Так, наприклад, функцію глаштаїв сьогодні виконують промоутери, використовуються також до сьогодні і різні клейма та знаки якості. Також існують різні форми письмової реклами, білборди, реклама на паперових носіях і так далі. Реклама, як і в ті часи щодня, і масово впливає на більшість населення та сприяє формуванню купівельних переваг. Багато вчених відзначають важливу роль реклами в розвитку суспільства. Американський теоретик реклами Пер Мартіно у своїй книзі «Мотивація в рекламі» пише, її друге завдання – продаж товарів, але її найперше завдання – приєднання людей до нашої американської системи. Реклама здатна допомогти людям відчути, що вони є частиною суспільства, яке пропонує все найкраще, допомогти їм перейнятися натхненням і працювати з найвищою продуктивністю.
За оцінкою західних фахівців, розвиток реклами в Україні тільки набирає силу. Його темпи і якість залежатимуть від можливості і темпів розвитку економіки нашої країни. На цьому все. Для вас працювала команда студентів факультету журналістики. Дякуємо за увагу!